Друзі, привіт! Ми сім'я Москаленків із Київщини. Так сталося, що ми переїхали в Умань і займаємось нашою улюбленою справою, тренуємо дітей.
В Києві працювали на викладацьких посадах, безпосередньо працювали в школі з дітками. Я викладав фізичне виховання і був старшим тренером клубу карате. Наш клуб входить до Міжнародної федерації Араші карате, і в мене інструкторський стаж більше 9 років. Є діти та підлітки, які вже справжні чемпіони України, виступають на змаганнях, на таких як там чемпіонати України, міжнародні змагання. У нас займалось близько 200 дітей, а зараз працюємо в Умані.
На своїх заняттях я навчаю дітей базової фізичної підготовки, базової підготовки техніки карате. З самих перших днів я навчаю дітей етикету карате, пояснюю їм, де й коли вони можуть використовувати здобуті знання, які вони отримують в залі. Навчаю базовим ударам рук, ніг, прихвати, кидки.
Взагалі наш напрямок араші карате – це таке сучасне бойове мистецтво. Ми вивчаємо напрямок боксу, карате, айкідо і дзюдо.
Хочу висловити щиру подяку біблійно-християнській церкві Примирення, яка надала нам це приміщення безкоштовно. Я сама як переселенка прийшла сюди по продуктовий пакет, познайомилася з хлопцями, розказала, хто я, що я, чим займаюсь. І от у нас виникла така ідея продовжувати нашу справу і передати наш досвід, який ми маємо тут діткам-переселенцям та діткам-уманчанам.
Мені заняття подобаються, тому що тут дуже активні діти і класний тренер.
Допомагаю своїм батькам, я дуже пишаюсь ними. Також я займаюсь карате вже з 5 років. Також я багато разів виступав на міжнародних, так само і на міських змаганнях. З мамою ми ходимо, допомагаємо наш штаб, допомагаємо нашим військовим, плетемо сітки, допомагаємо їм, підтримуємо, складаємо їм сухпайки.
Проходжу військову службу в Уманській територіальній обороні, вивчаю військову топографію. Така книжка дуже цікава, техніка бою, навчання підрозділів діям у бою. Все готуємо для того, щоб перемогти.